Я вже просто чманію, я вже чманію просто до неможливості, до нестями. До нестями! До нестями! А, останній долар! Останній! Хух! Я не знаю, у мене вже... У мене вже такий, у мене вже такий мандраж, вже такий тремор. Народ, останні... Останні п'ять центів. Всіх вітаю! І як ви тільки що могли помітити, L'Esperdes Oil подешевшала в своїй ціні. L'Esperdes Oil подешевшала, а це значить, що треба її купити. А у нас немає, звичайно ж, грошей, бо якщо ви не слідкували за проходженням нашого з вами супермаркету, то ви не знаєте про те, що... А, мене звати Тамара Темна, я прори... Прори... Прови... Тьфу, блядь, ще раз. Мене звати Тамара Темна. Я провидиця, пророчиця і продавчиня. Менеджерка магазину «Продукти Тамари» в Тернопільській області, монополістка, переможниця шостого сезону «Битви екстрасенсів» на С Т Б, а також учасниця ток-шоу «Страсті по ревізору» в місті Тернопіль, супермаркет «Продукти Тамари». Ревізор приходила до мене, втратила свідомість, і через це цей випуск ніколи не вийшов на новому каналі. Але, але це не означає, що його не було. Але це означає, що я забула відкрити магазин. Звичайно, що забула відкрити магазин. У нас повні полиці, але це, це дуже, це дуже нетипове явище для цього магазину, тому що зазвичай е, полиці тут достатньо пусті. Я зазвичай в боргах, кручусь як можу. І дуже далеко зараз ми з вами знаходимося від монополії, того що ми зводимо кінці з кінцями, ласти з ластами і вмираємо ми з вами як підприємиця. Я цей випуск записую одразу після того, як я закінчила записувати е, другу частину, це вже третя частина. Чого? Того, що якось, знаєте, як у мене всіх поперло. От поперло, е, як каву нарвало в цьому магазині, так і мене поперло зараз пограти більше. Хто б міг подумати? Але це добре. Це добре, тому що поки є, е, поки є в мене inspiration, так би мовити, треба знімати, бо таке дуже нечасто буває останнім часом. Знаєте, щось останнім часом дуже, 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 дуже ловлю себе частенько на, на думці про те, що не зовсім виходить в мене знімати так, як я хочу. Не зовсім в мене виходить і монтувати так, як я хочу. І це мене, знаєте, трошечки, трошечки мене вводить в сум. О, Лепесдес Oil, чай. Чай. У мене нема скільки грошей, мені треба сто сорок п'ять е, доларів. Долярів. Американських долярів треба. Але щось важко знайти мотивацію щось робити, навіть якщо мені це подобається, так. Я в таких випадках чую, що треба просто бути чесним, чесною з собою, чесною з людьми, які тебе оточують, так. І це найголовніше, тому що без цього, а як же без цього?
Але годі, годі про, е, годі про сумне. Давайте про щось, про щось по темі, по щось, тема бізнесу, так, тема бізнесу. А, а бізнес, а бізнес має в нас іти, бізнес має в нас процвітати, тому що я, як ніхто інший, розумію, якщо в тебе є власний бізнес, в якого ти вкладаєш душу, то хотілося б, щоб цей бізнес приносив тобі якісь гроші. Єдине, що поки що мені приносить е, мій бізнес, це інсульт через те, що до мене приходять колектори і вимагають назад свої гроші. Поки що дуже сильний в нас з вами. Тьфу, блядь. А як забрати? Скільки? п'ятдесят копійок я тобі всього должна. Ти чому мене обманюєш? Ця гра, вона така підступна, така підступна, тому що вона мені навіть не дає якоїсь відомості про те, що я їм даю неправильну здачу. І це мене це бісить. Я можу їм дати двадцять гривень решти, і якби нічого, так? Мені навіть ніхто не подумає нічого про це сказати. І це дуже неприємно, тому що я не можу їх обчислити. Я не можу сказати їм, типу, ой, а я у вас випадково з вас зняла сто п'ятдесят бачей за те, щоб закрити мій борг в сто п'ятдесят бачей. Ні, такого не буде. І мені це неприємно. Мені так неприємно. До глибини душі. Може, ще олії купити? Так, піду, піду куп-, куплю ще олії. Бо якби масла дохуя не буває. Ми це з вами прекрасно знаємо. Так, чи був чай? Курва, не вистачає. А вже все. Може тут вистачить, вистачить, вистачить. Маркет. Купити? А, не можу, вже закриті ваші ці склади. Атомні склади закриті вже. Не можу повірити, що навіть не дивлячись на те, що я брала, я брала мікрозайм, мені все одно не вистачає грошей на те, щоб вести власний магазин. Це, це просто супер неприємно. Але принаймні точно можу сказати, що йдуть справи трошечки краще, ніж в минулому випуску, тому що в минулому випуску просто... А знову ця бабка в маслі, чуєш? Це прям вона страшна. Подивіться на неї, вона наче заживо кремована, і вона просто... В неї такі пусті очі, як у риби. Подивіться, ну вона просто, вона мене, вона мені сниться в кошмарах. Вона мені просто натурально сниться в кошмарах. Хочу, знаєте, кіка-кіло продавати. От хочу прям більше таке якось вредятінки такої, щоб, щоб, щоб прям неприємно було. Скільки хлібу, боже, скільки чаю, скільки хлібу, скільки сусу. Всього якось або, або забагато, або взагалі немає. Це просто кошмар. Е, які в мене плани? Які в мене плани на сьогоднішній летсплей? Чесно, хочу, хочу пройтись по завданням Market Paints. Яку би ми хотіли е, фарбу в магазин, так щоб. Вона має бути така містична, мені здається, так? Містичний якийсь фіолетовий. Або такий зелененький.
Або що? Ну такий, щоб вони заходили і такі, о, це логово відьми якоїсь. Не можу. Закрито. Зараз мене знову здеруть три шкури. Боже, як багато здирають. Ви розумієте, що rent, loan, loan. Це просто жесть, це просто капець. В мене, з мене здирають двісті шкур. Коли вже там той loan закінчиться? Я більше ніколи його брати не буду. Скільки мені ще платити? Один раз? Дай Боже, щоб один раз, і це більше не повторювалось ніколи. Бо, ну, я реально, я кожного разу я починаю новий день з того, що в мене тупо нема грошей. Клерк. Кларк Кент, клерк. А, це ти, Ві, Чонгук, Техьон. Значить, я хочу пройтись по завданням, я хочу закрити цей е, борг в монобанку нарешті. Більше ніколи його не відкривати. Це два, це другий пункт. Третій пункт. Я хочу пофарбувати стіни в якийсь містичний колір, докупити більше ліцензій на інші товари, бо ці мені вже набридли, і купити більше полиць. Так? Тобто в нас з вами дуже така дуже амбітна, дуже амбітна сьогодні я. Я б хотіла б якийсь, знаєте, якийсь декор купити, тут магічну кулю поставити, якийсь телевізор, який буде крутити битву екстрасенсів, шостий сезон, де Тамара Темна перемогла Катерину Іванівну. До речі, а ось і ви, а ось і ви. Я вас перемогла в шостому сезоні битви екстрасенсів, пам'ятаєте? Боже, який був дві тисячі дванадцятий рік приємний. Бо всього лиш обіцяли кінець світу. Пам'ятаєте ці всі щасливі, невимушені часи, коли нам обіцяли кінець світу, і ми думали, що це буде найбільша проблема. Я прекрасно пам'ятаю цей день, насправді. Це було щось двадцять перше грудня, по-моєму, обіцяли, що там все, кінець світу двадцять першого грудня. Ми завжди про це все розмовляли, типу, як приколи, приколи, хі-хі-ха-ха, гі-гі-га-га, да, леді Гага. Але насправді мені було дуже страшно, я така, я людина дуже мнітельна. І я пам'ятаю, що мені було дуже страшно, і я, напевно, нікому про це, ну, не розказувала, але я, <laughs> я пішла спати в одягу, і я зібрала тривожний рюкзачок цей. Я на той момент ще навіть не знала, що таке тривожний рюкзачок. Ну, уявіть, я дитина, десь мені, може, років реально... Ну, чекайте, дві тисячі дванадцятий рік, ну це мені було одинадцять років, да. Мені було одинадцять років, і я на той момент, я зібрала просто така, так, кінець світу, що мені треба буде? Я там щось, якусь зарядку, телефон, оце заряд, ну, зарядила і зарядку поклала в той рюкзачок. Я взяла якийсь теж там одяг, батончики, якісь шоколадні, якісь цукерки. Ну, тобто я вже була готова. Банк, давайте pay off.
Все? Я вільна! Я вільна! Нарешті від цього, від цього клятого боргу я вільна. Я не можу повірити. У мене аж плечі розправились. Це такий, це такий character development. Це такий стрибок віри. Це стрибок Тамари, я б навіть сказала, так? Фантастична жінка до мене прийшла. Кожна жінка, що приходить в ці, цей заклад, окрім Олени проклятої і її сина не менш триклятого, щоб в нього був дитячий неочікуваність. Дитяча неочікуваність. Не люблю їх. Не люблю, тому що завжди приносять крупні купюри, завжди мало купують, не повертають борги. О, бабка, оцю я прям не знаю, вона така страшна, ну це ну просто жесть. Я не знаю, хто це пропустив, але ну... Я розумію, що ви тут, і ви зараз мене слухаєте, що я вам це кажу. Але я ну не буду брехати. Я принаймні чесна людина, так? Я дуже чесна людина, і я вам кажу чесно, правду в очі. Ви виглядаєте як ходячий труп. Якщо що, якщо треба допомога з, з поминками, з похоронами, в мене є знайомі в похоронному бюро. Похоронне бюро хрестики-нулики. <laughs> Ем, ставимо хрести для тих, хто вже, ну ви поняли. Пасти, чопкіка, чаю, де, де просто чаю. Дивіться, скільки холодильник пустий. Добре, зараз подивимось. Сподіваюсь, нарешті з мене перестануть. А ні, з чогось зідрали з мене знову гроші. За що? За що? О, треба ще борошна купити, бо борошна немає. Не купила. І хліба, хліба і борошна. Але борошно, звичайно, купують, що скажені. Скажені, звірі, борошноїди. Де ти взяв купюру в п'ятнадцять доларів, я не розумію. От іноді вони змушують мене давати просто абсолютно дурну решту, тому що, ну, нема такого, що ти купуєш товарів на десять доларів, ти мені даєш щось, від чого я маю тобі дати здачу в п'ять доларів. Ну, типу, немає купюри в однієї в п'ятнадцять доларів. Відповідно, ти мені вже дав десять відповідно до цього. Навіщо ти мені просто даєш ще п'ять доларів? Просто дай мені десять і все. Ігор Кондратюк. Доброго вечора. Ще треба кави, ще треба кави. Кави треба на всі бабки зараз куплю кави, того що, ну, це вона так розходиться. Ну, вона просто розходиться, що розходиться. У мене так штани не розходяться. Це каже Тамара, це каже не я. Що ще треба? Паста треба, піца, олівка, страчателла, маскарпоне, марципани і Луїджі. Тутті, прего, фрутті тутті. Sandwich bread. Ні, точно, треба купувати ліцензію на нові продукти якісь. Да, я можу купити вже прямо зараз. Купити чотириста баксів!
Дурні зовсім, чи що? Хоча ні, я думаю, що треба накопити на самокасу. Оце реально те, чим ми будемо зараз з вами займатися. Ми будемо купити на самокасу. Я не хочу нанімати багато працівників. Мені... Мені цікаво, скажімо так, мені цікавий виклик. Якщо їх буде забагато, то тоді що я буду робити? Цікаво стає працювати, цікаво стає жити. Коли є ось цей виклик, коли його немає, то просто думаєш, та, а нащо? А нащо? Приємно, приємно розуміти, що, ну, боргів майже немає, всього майже вистачає, і я можу майже зі спокійною душею ось так ляпс і йти в новий день. Rent loan. Хто? Який loan? Я ж тобі що, клоун, щоб платити цей твій loan? Я кожного дня, блін, плачу ці кляті податки. У мене немає, все, я вже все виплатила. Я не розумію, за який такий loan? Ти з мене здираєш бабло. Я ж з розгону отак от хрясь в дерево. І все, і хто буде тобі платити твій loan, клятий? Що тут ще, нічого не відкрилось? Cleaning, хімчистка. Угу. Пошта, поштамт. Мусорка? Це таке да. Так і так. Я просто реально не розумію, я вже виплатила його, а мені досі пише, типу, ой, ой, а заплатіть, будь ласка, будь ласка, заплатіть ваш кредит, ви там брали. Куди ти на мене наїжджаєш? Я агресивна. Тамара агресивна. Тамара агресивівна. Темна. Леспірдіс Ойл занадто дорога. А воно, а йому не дорога. І йому не дорога. Так що. Так що йди, гуляй. Ой, вони мене колись доконають. Вони мене колись доконають. Я просто отут сяду і буду по одній копійці видавати вам решту. Ви мене почули? Ви мене почули? По одній копійці. А копійка, як ми всі з вами знаємо, копійка до копійки гривню береже. Я тільки що зрозуміла, типу, а як я куплю самокасу, коли я просто постійно все витрачаю до останньої копійки на той во? Борошно занадто дороге. Це ти. Чи це не ти? А чому ти перестала блистіти? Іванна Олегівна, правильно тебе так звати? Чому ти перестала блистіти? Ти ж блистіла, ти ж була оця вся shine bright like a diamond. Я прямо як Ріана про тебе співала. А зараз же все. Не було яєць. О, це ти. Фу, не люблю тебе.
Противна! Противна шляпа! Тупа дура! Знову, знову, знову ти, Олена, приходиш до мене? Знову! І мені приносиш, купляєш одну якусь фінтіфлюшку малу за два п'ятдесят і мені приносиш сотку. У тебе взагалі совісті немає. Я просто не розумію. Ні-ні-ні, все, в цей раз, в цей раз, в цей раз. Ми прекрасно знаємо, чим. Ти сама знала, на що ти підписуєшся. Так, я не знаю, у мене аж руки вспотіли. Я сьогодні нікуди не спішу, у мене сьогодні багато часу є. Ти будеш сьогодні в мене... Я фу, як же я тебе ненавиджу просто, Олена. Ти клята шляпа, ти і твій син противний, вонючий, в красному своєму шлемі. Мразота. Голосувала за Януковича. Ганьба тобі. Через таких, як ти, руйнується наша країна. Так? Через таких, як ти, в нас немає стабільності в суспільстві. Здавалося б, де твій мозок пропила всякими там нехорошими штуками ти ширяєшся, я точно це знаю. Того що ніхто, крім отаких людей, як ти, в нашому суспільстві, не поступає як мразота, як повна, абсолютно мразь, як просто ганділа. Ти знаєш, хто ти? Ти Годзіла в мірі ганділ. Мені тяжко зараз живеться, розумієш? Я, Тамара, підприємиця, тону в боргах. Мені немає за які гроші платити собі за психотерапевта, вибачте мене. І ти потім приходиш, оця просто відверта ракова пухлина мозгу, поєднана з пухлиною геморою. Я тебе ненавиджу, Олена, ти і твій син мразоти. Я, знаєте, я навіть засічу час. Я засічу час, щоб вам сказати потім, ви, скоріш за все, навіть не побачите частину, де я просто даю їй всі дев'яносто сім п'ятдесят монетками. Але я час засічу. Так. Уявімо, що я там на монтажі навіть е, вам скажу точно, скільки я вже витратила на це, так? І я вам скажу, я вам скажу, скільки хвилин ушло в мене на те, щоб обслужити оцю... Вас, звичайно, набралось як мурав'їв, я розумію. Але, ну, блядь, що поробиш? Що поробиш? Скажіть всі дякую оцій мразоті в зеленій... В зеленому пальто. Мразь в зеленому пальто. Ось, курва, лярва.
Дитина гнилі, вонючка, пліснява зі стажем. Вона навіть вдягається як пліснява. Вона і є пліснява. Вона розростається своєю оце та й от своєю душністю. Це оця людина, яка, ну, ви дивитесь їй в обличчя, ви розумієте, ну, подивіться, вона навіть мені в очі подивитися не може, тому що їй стидно. Стидно! На цьому каналі вже стільки, стільки мразот я бачила в своєму житті, такої мразоти, як ти, я ще не бачила.
Приклавши руку до чола, і дивиться вдалечінь самурай Іхідзукурі.
Фу.
Він дивиться в
Оце, оце випила, випила тільки що кави, а вона оце на дні, знаєте, от ета, от ета вся жижа, яка на дні залишається, з оцими лушпайками води з електронного чайника, да? З оцими, з оцим всім цукром, який не розмішався, з оцими зернами, які, які не розчинилися в воді. Оце все тільки що випили, і воно прямо ж таким комом у мене в горлі застрягло. Треба, треба, треба. Треба запити, може, водою якоюсь. Та, блін, це оце йти, набирати собі води ще. У мене тут і так. Я ще навіть не на половині шляху, я тобі так скажу. Я не... Смиренно вони там стоять. І нехай стоять. Нехай стоять, тому що якщо ви думаєте, що я здамся, а як казав Святослав Вакарчук, я не здамся без бою. Що ж це я? Що ж це я не зумів зупинитися вчасно? Все ясно. Доповідаю, що я вже сижу двадцять п'ять хвилин. Ви можете собі уявити, ну, що двадцять п'ять хвилин хронометражу зараз я витрачаю на те, щоб тобі, мразота, дать грошей. Це при тому, що в мене була ціль. В мене була ціль. На цей випуск в мене була, був прям запал, розумієш, пограти в цю гру. Ні, приходиш ти, урига просто. І мені все портиш. Нічого, нічого. Цей запис, він збережеться в моїх архівах. Цей запис я, можливо, навіть опублікую на якомусь Донателло, так? Я думаю, що я витрачу на це десь хвилин сорок, тому що от я вже на шістдесяти чотирьох доларах, і я вже даю цю решту їй двадцять п'ять хвилин, трошечки більше. Але я думаю, що цей відос не обрізаний повністю, де я розповідаю ці всі історії з життя, я опублікую на якомусь чи на Donatello, чи на YouTube Membership для мемберів, так, моєї спільноти, бо щоб був якийсь контент, не обрізаний, так би мовити, без масок, де я слухаю Леся Подерв'янського, так. Ну, тобто оце все. Оце все буде Чекайте, якщо я ще не завела YouTube membership, або ви ще не, не задонатили до мене на Донателло, то пишіть в коментарях, Яна, блядь, коли буде вже YouTube membership, щоб ми могли побачити цей шедевр. Один останній. О, останній долар! Oh my God! О, я зараз чокнусь. Я вже просто чманію, я вже чманію просто до неможливості, до нестями. До нестями! До нестями! А, останній долар! Останній! Хух! Я не знаю, у мене вже, у мене вже такий, у мене вже такий мандраж, вже такий тремор. Народ, останні. Останні п'ять центів. Останні п'ять центів, боже. А, в мене вже все, в мене вже просто, в мене вже з мене все стекло. У мене вже все, я не можу дихати, я вже не можу, у мене вже серце колотиться, у мене вже, у мене вже рука просто відмовила, у мене вже мозок відмовив, у мене вже пухлина, у мене вже продукти закінчились. О. дев'яносто сім сорок п'ять. Ви готові? Ви готові? Ти готова? Мразота рідкісна ти. Тупо шляпа вонюча, ти вонючка, пфу, погана матір поганої дитини. П'ять, чотири, три, два, один. Бей! Це просто, боже, дякую моїй мамі за те, що мене народила. Дякую моїй тьоті за те, що їздила зі мною в Одесу на концерт Вакарчука. Дякую Лесю Подерв'янському за його, за його е, п'єсу «Йоко й самураї». Дякую Вакарчуку за те, що пропустив в той день людей на концерт. Дякую Ісусу Христу за те, що Він переродився і воскрес, і за те, що подарував нам таке чудове свято, як Пасха. Дякую помінкам за те, що вони просто єсть. І дякую містичним силам і шостому сезону Битви екстрасенсів за те, що ви дозволили мені Тамарі Темній перемогти. Все, пішла нахуй. Я відчуваю, що я зробила тільки що в своєму житті щось крейзі, і я взагалі, я більше не можу клікати, я більше, я більше не можу. Мені... Хто-небудь, будь ласка, підрахуйте, скільки кліків я зробила для того, щоб дати дев'яносто сім цих доларів. Все, коротше, зараз я всіх бистро відпускаю і йду в туалет пісяти, і взагалі все припиняю. Припиняю свою кар'єру летсплеєрки. Ні, не припиняю, просто припиняю цей летсплей, тому що, тому що все, краще вже не буде. Завжди треба уходити на феєричній ноті, а не на лоховській. Я знаєте скільки? О, точно, забула ж сказати. Я поставила таймер для того, щоб вам сказати, скільки я витратила. тридцять п'ять хвилин і двадцять сім секунд і п'ятдесят мікросекунд. Дякую за те, що додивилися. Такі чотириста п'ятдесят дев'ять доларів я заробила на цьому. На своєму нервовому зриві заробила чотириста п'ятдесят дев'ять доларів.
Так. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Якщо ви вважаєте, що Олена мразота, ставте лайк. Якщо хочете почути і побачити повне моє всі тридцять п'ять хвилин, які я давала здачу Олені, Оксані, які я там історії розповідала, то підписуйтесь на Донателло. Е, блять, я вже все. YouTube Membership для вас. Туди, скоріш за все, я запощу всю повну версію. Що ще? Е, дякую хлопцям і дівчатам з зе ес у за те, що нас захищають кожного дня, борються за нашу з вами незалежність і свободу. І також дякую вам за те, що додивились це відео до кінця. Я пішла. Все.